yorumları <laughs> Rakibimize çok e, saygı duyarak hazırlandık. Çünkü kendi sahalarında e, birçok rakibe çok zorluklar çıkarttılar. Bugün biz de böyle zor, böyle bir zorlukla karşılaştık. Ama e, oyunun ilk yarısından özellikle çok memnunum. Eee hücumdaki konumlanmalardan, kaybettiğimizdeki reaksiyonlardan, geçiş hücumlarına hazır olmaktan sanırım sadece bir tane şu takkı verdik rakibimize. Oyun ritimli ve doğru oynadık. Sadece kenarlarda düz ayaklı kalınca çözüm üretmekte zorlandık. Onu Bondarenko'yu oraya göndererek ve Azvedo'yu içeriden gönderip Neverton'u kenara alarak ters ayaklı çözümler üretmeye çalıştık. Ee, i̇lk yarının sonunda golü bulduğumuz bize avantaj sağladı. İkinci yarı ön alan baskısıyla goller gelince rakibimiz 10 kişi kalınca skoru korumaya gittik. Ee, bizim için maçtan önce çok zor bir mücadeleydi ama maçtan sonra e, çok mutluyuz buradan böyle bir üç puan aldığımız için. Çünkü önümüzde çok zorlu bir ay var. Gelecek için önümüzde her şeyi vermemiz lazım ama her şeyden önce, sahiçi şartlardan önce sağ dışı şartlarla uğraşmak zorundayız. Seyahatler, maçlar, planlamalar. O yüzden bunun için bize güzel bir moral ve motivasyon aracı oldu. Kardeşler, bu hükümden bahsettiğim şoförler için, перед şoförler Ми розуміли рівень нашого суперника, і ми завжди ставимося до будь-якого нашого опонента із повагою. А що стосується оболоні, то вони вже зарекомендували як в цьому соні, так і в минулих роках, що вони зміють вміють створювати проблеми для значної кількості команд найвищого шалону. Тому особливо коли вони грають вдома. Тому я дуже до тим, як відбувався перебіг подій у першому таймі. Якщо не помиляюся, ми дозволили супернику лише раз пробити по наших воротах. Також дуже важливий є важливим взяттям воріт, яке відбулося в кінці першого тайму цього протистояння. Що стосується нашого плану на гру, дуже важливо для нас було розміщувати, наприклад, Бондаренко і неверто на одній лінії разом із тим, а заведе намагався зміщувати всередину, щоб таким чином ми могли створювати додатковий пресинг на ворота додатковий тиск на ворота суперника. Після червоної карти картки та вилучення опонента, коли рахунок був вже на нашу користь, звичайно, ми намагалися. Певною мірою зберегти поточний рахунок і також наших гравців на майбутнє, оскільки в нас попереду дуже в велика кількість роз'їздів. Це буде останній ігровий місяць в цьому календарному році, і в нас очікує як багато вояжів. Так і в цілому багато непростих протистоянь разом із тим, окрім планування з точки зору фізичних кондицій граців, нам також потрібно дуже добре розпланувати всі нюанси із подорожами, та як нам якомога краще зберегти та підвести до оптимальної форми всіх наших виконавців. Тому сьогоднішня перемога вона дуже важлива в контексті, як і продовження зростання нашої впевненості, так і в цілому, аби мати змогу відштовхуватися для ще кращого фундаменту для завершення цього календарного року. Добре, переходимо а, до питань. Будь ласка, представляйте, це ваше питання. То, будь ласка, кажуть. Пане Орда, є такий вислов, вислов до першого голу. А сьогодні, мені здається, була гра до другого голу. Бо вирішальним сьогоднішньому матчі став саме другий гол. Бисто забитий другий гол у другому питання. Як ви вважаєте, другий гол став, став вирішальним. Bugün ilk gole kadar e, zor bir maç olduğunu gördük. E, i̇kinci golü erken atmanızın maçı çözmenizde bir etkisi oldu mu? İkinci yarı başlar başlamaz ikinci gol geldi. Yüzde %100 ki çünkü beşli savunmalara karşı her zaman oynamak zor. ve Burası zor bir saha, zor bir deplasma. E, kilidi açana kadar zorlanıyorsunuz. Hatta ikinci gol daha fazla özgür İkinci golü bulamasaydık da zor bir maç olurdu. Ama dediğim gibi oyuncuların ciddiyetinden ve cesaretinden memnunum. Son zamanlarda Безумовно, на садцовки хотели з вами погодитися. Справді другий гол дійсно додав нам впевненість особливо силу того, що був забитий на початку другого тайму сьогоднішнього протистояння. А вже ж він не вирішив до кінця гру, оскільки як я наголосив, суперник дійсно вміє створювати значну кількість проблем, граючи в себе вдома. Проте вже ж як мінімум він полегшив для нас перебіг подальшого протистояння в цьому матчі, а, навіть після того я вважаю, ще певною міру нам було б бути далі складно. У нас наступні були, а вже ж спросили задачу для нас по ходу цього протистояння. І я дійсно зволений тим, як мої гравці дають від матчу до матчу, і я хочу сьогодні виписати їм найщиріші компліменти таку похвалу. Ще одне питання: напевно, напевно, ще до виходу на поля ми вже знали результат гри Динамо. Що не намов чергове програла. І тож цей матч для вас був не просто можливістю добути чергові три очки, а можливістю відірватися від Динамо на 10 очок. На 10 очок. Це дуже багато. І от це, цей момент став для ваших гравців додатковою мотивацією. Maçtan önce Dinamo'nun kaybettiğinden muhakkak haberiniz olmuştur. Bu maç dolayısıyla kazandığınızda farkı 10 puana çıkarabileceğiniz bir maçtı. Bu oyuncular için sizce ekstra motivasyon sağladı mı? Bu, e, şöyle bir şey var. O, eğer bu öndeyseniz bu şampiyonluk yolunda yoruz. kendi işinize bakmalısınız. E, oyuncularım bu konumu kendileri elde ettiler. E, Tabii ki Dinamo'ya çok saygı duyuyoruz. Elenze'ye, Polise'ye çok saygı duyuyoruz. Ama konumumuz yani. kendi işimize bakmamızı e, gerektiriyor. Bu da her maçı kazanmak. O yüzden bu motivasyonu şu anda kendileri için sağlıyorlar. Ama dediğim gibi kendi işimize bakmak, odaklanmak oyunda daha önemli. А bir першу чергу я, я би наголосити, це те, що будь-яка команда, яка грає в чемпіонату, повинна зосереджуватися лише на А так безумовно ми ставимося із надзвичайною повагою до всіх наших конкурентів на чемпіонство цьому сезоні ЛНЗ, Динамо Київ, Полісся проте я вважаю, що ми повинні пропхати свого носа лише у наші справи. Тому мені здається, гравцям нашого штибу не потрібна якась мотивація у якості втрачених оч очок нашими опонентами. І я дійсно радий тим, що вони зуміли сфокусуватися саме на нашій грі та здобути позитивний результат цього вечора. Ще питання. pas. Batlasa Artem Semonov çok formda. Çi, "Mogli vy razrachovat' do chat machu na stil razornoy pobedy?" diye Maçtan önce bu kadar farklı bir bar galibiyet bekliyormudunuz? Ne no. pas. <laughs> <laughs> Şiba bola, bola çok iyi bir takım. Çok iyi iyi oynadıkları maçlar var O yüzden bu kadar gol atmayı beklemiyorduk açıkçası. Як я голосив, я переконаний, що було дійсно дуже якісна команда із достойним показниками на футбольному полі. Так, ми очікували, що зіграємо в наш найкращий футбол, проте, мабуть, ми не очікували зіграти настільки добре. Фінішки дякую всім.